Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
До п'ятого червня без права на заставу буде у СІЗО чоловік, якого підозрюють у вбивстві шістнадцятирічного підлітка у київському фунікулері. Суд був закритим, коментарів підозрюваний не дав. Йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Стаття «Навмисне вбивство». Перші повідомлення про подію, яку нині обговорює країна, почали з'являтися сьомого квітня ввечері. Тоді «Київпастранс» опублікував лаконічне повідомлення. Фунікулер призупинили через випадок на верхній станції. Паралельно у столичних телеграм-каналах почали з'являтися повідомлення, що у фунікулері насправді сталося вбивство. Уже пізніше почали з'являтись подробиці від правоохоронців. За їх версією, сварка розгоріла ще у вагоні фунікулера. Фігуранти – дорослий чоловік, який виявився співробітником управління держохорони, та компанія підлітків. От як розгорталися події далі, коментує один із очевидців – Захар, який був в цій компанії підлітків.
Він у нас запитав: ви будете віддавати долг родині, по типу цієї фрази. Він сказав, що давай виходь із фунікулера, ти будеш показувати, як ти будеш захищати свою родину.
Уже після виходу з вагону чоловік штовхнув одного з хлопців.
Вони після цього полетіли вниз разом, а Максим опинився саме знизу. І він пробив головою саме скло.
Максим, так звали загиблого, розбив головою панорамне скло, ним поранив собі шию і перерізав сонну артерію. Кровотеча була настільки масивною, що хлопець помер буквально за лічені хвилини, ще до приїзду швидкої. Жахливий випадок обговорюють співробітники київського фунікулеру. Кажуть, що чоловік, який штовхнув хлопця, намагався його врятувати, не тікав. Його затримали на місці.
Він проявляв гіперактивність по спасінню. Він прийшов, дайте жгут, на, жгут взяв.
Однак у друзів Максима інша версія.
Мій друг е, тримав нападника, сів на нього, щоб сам нападник не утік. Він почав уходити просто.
Загиблий шістнадцятирічний Максим Метерухін навчався у десятому класі, обожнював футбол, тільки уклав угоду з юнацькою збірною. У школі Максима пам'ятають як безконфліктного хлопця, розповідає його вчителька Наталія Плахотнюк.
Він віце-президент школи, один із кращих учнів в школі, ведучий усіх свят, всіх конкурсів. Немає одного з кращих. Держава втратила громадянина, Батьки сина, брата.
Про свою втрату написала і його дівчина у соцмережах.
Сказати, що я його любила, це нічого не сказати. Макс показав мені, що таке кохання. Сварок у нас майже не було, адже Макс завжди заспокоював мене і був зовсім не імпульсивним. Він так дбав про мене, що я могла зовсім не переживати поруч із ним.
Підозрюваним у вбивстві виявився тридцятирічний Артем Косов. Він працює водієм в управлінні Державної охорони України. У Де Бе Ер підтвердили, у крові підозрюваного виявили один і два проміле алкоголю, коли у тверезої людини має бути не більше, ніж нуль цілих дві десятих.
Сам підозрюваний наразі не визнає своєї провини. Він посилається на статтю шістдесят третю Конституції України, яка говорить про те, що кожен з нас має право відмовитися давати показання чи свідчення проти себе.
Трагічна смерть підлітка породила цілу серію думок і дописів у соцмережах про важливість навичок домедичної допомоги. Не тільки на війні, а й у цивільних випадках, як цей, каже військовий медик Олексій Юткевич.
Потрібно було створити саме прямий тиск, можливо, через якусь певну матерію або безпосередньо на поранення. Якби своєчасно хтось створив прямий тиск і припинив крововтрату, то причина смерті була б прибрана. І людина могла б спокійно дочекатися, мала б той час, щоб дочекатися приїзду кваліфікованих лікарів. У нього просто не було того часу.
Але для цього в населення мають бути елементарні навики, а також завжди під рукою аптечка. Ще важливо ці навички час від часу відточувати. Тим часом у вестибюль столичного фунікулера люди почали приносити квіти у пам'ять про загиблого Максима.